Казка про цифри. Жили були собі 10 цифр. Одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка і нулик. І була в них мама, звали її Математика. Якось цифри не брали нулика до себе у гру. "Чого ви мене не берете гратися?" – спитав Нулик. "Тому що ти не такий важливий, як ми", – сказала п'ятірка. "Чого це?" – образився Нулик. "Тому що кожна цифра означає якусь кількість предметів, а нуль – це нічого", – сказала дев'ятка. "Так, так", – підтримали решта цифр. Ображений Нулик пішов скаржитися матусі математиці. "Чому всі цифри означають якусь кількість предметів, а я не означаю нічого?" – спитав Нулик. "Я не такий важливий, як всі?" "Ну чого ж, ти дуже важливий", – сказала матуся математика. "Доведи", – попросив Нулик. У більшості чисел у середині або в кінці стоїть один або навіть кілька нулів. А якби не було тебе, що б на твоєму місці там стояло? Більшості чисел не могло би без тебе існувати. Повір, ти такий самий важливий, як і решта цифр. "Правда?" – зрадів Нулик. "Ну, звичайно", – сказала матуся математика. Радісний Нулик побіг до решти цифр. "Я такий самий важливий, як і усі ви", – сказав радісно Нулик. І розповів решті цифр про їх розмову з матусею математикою. Тоді решта цифр усвідомили, що вони були неправими, і вибачилися перед Нуликом. Цифри знову почали жити щасливо і мирно. Кінець.